Два мавіки сьогодні передаємо до 63-ї окремої механізованої бригади.
Ми звичайний механізований батальйон, 105-й батальйон 63-ї бригади. У нас є мінометна батарея, і, власне, в ній ми маємо міномети. І для того, аби ми могли коригувати вогонь, оскільки зараз корекція вогню відбувається з дронів, нам потрібні дрони. Якщо ж брати по тим самим скидам, то з дронів також відбуваються скиди, і вони точно можуть знищувати певні цілі, навіть там генератори, якісь нори, вогневе ураження піхоти і так далі, теж вони здійснюють. Відповідно, майже кожен підрозділ, який має засоби вогневого ураження, тим чи іншим способом він пов'язаний з дронами.
Ну що ж, на цій ноті хотілося б передати ці два найнеобхідніших дрони, да, розвідувальних дрони Mavic 3T для представника 63-ї окремої механізованої бригади. Передаємо дрони і
Дякуємо всім, хто долучався, що підтримуєте, незважаючи на те, що дійсно війна вже затяглася, всі дуже втомилися, повірте, ми ще більше втомилися.
дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!